Традиційний Петрівський ярмарок цьогоріч пройде без урочистостей. У пріоритеті економічний аспект свята.
Війна війною, але в будь-якому випадку популяризація нашого міста, вона має відбуватися. Тому ми зупинили, звичайно, ми відміняємо всі заходи, які будуть пов'язані з, з розвагами
Не буде і гучного відкриття. Розпочнеться ярмарок о десятій годині ранку, коли на вулицях залунає трансляція Радіо Петрівки. Основні дійства відбуватимуться на головних локаціях міста. Промисловці будуть розташовані на вулиці Головній поблизу парку Шевченка. Смаколики презентуватимуть на вулиці Садовій. Площа Турецької криниці стане локацією для народних майстрів. Туристичні скарби України презентуватимуть на Шкільній. Вулиця Кобилянської стане меккою для митців і доброчинців. Аби гості з інших міст і країн презентували те, чим вони пишаються і бажають поділитися з чернівчанами, їм запропонують Соборну площу. Також по місту розставлятимуть благодійні скриньки.
Основна ідея – це під час проведення Петрівського ярмарку, проведення благодійної акції, це збір коштів для постраждалих
під час. Да.
під час проведення антитерористичної операції в східних регіонах.
До організаторів вже надійшло двісті п'ятдесят сім заявок із двадцяти міст України, але очікують більше, бо в цей час, як ніколи, необхідно об'єднуватись заради спільної мети.